Мої вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов, і сьогодні продовжуємо обговорювати війну України та Росії на фронті дроновому. Так, сьогодні зранку Міністерство оборони Російської Федерації заявило, що засоби протиповітряної оборони в ніч проти тридцятого січня знищили та перехопили двадцять один безпілотник літакового типу. Російська сторона, звісно ж, звинуватила у цьому Київ. За даними тамтешнього Міноборони, одинадцять безпілотників брали участь в атаці на анексований Крим. Крім того, п'ять дронів атакували Білгородську область, три Брянську, один Калузьку та один Тульську області. Так званий глава анексованого Севастополя Олександр Развожаєв повідомив, що сили тамтешнього П П О збили дрон над акваторією в районі Бельбека. З його слів, інфраструктура Севастополя, на жаль, не постраждала. Засоби П П О збили безпілотник на околиці Калуги. Уламки дрону впали на дах технічної нежитлової споруди. Про це заявив губернатор Калузької області Владіслав Шапша. За його словами, пожежі не виникло, ніхто не постраждав. У Брянській області безпілотник знищили начебто на територію Новолінського району. Про це заявив голова регіону Олександр Богомаз. За його словами, постраждалих та руйнувань знов-таки немає. У Міністерстві регіональної безпеки Тульської області заявили, що через падіння уламків безпілотника ніхто не постраждав, інфраструктура не пошкоджена. Власне, подібні заяви не дивні. Практично жодного не було випадку, коли б російська сторона хоч якось визнавала якісь пошкодження чи втрати серед людей. Тим не менш, нині більшість Б П Л А до З С У, як відомо, постачають переважно волонтери. Але і держава, на щастя, не стоїть на місці. Закупівлі тут все більш оборонні, але і масштаб цього обладнання зовсім інший. Так, завдяки міжнародній співпраці від компанії Rheinmetall Italia отримано перший комплекс Skynex. Придбання вартістю сто сімдесят чотири мільйони доларів профінансовано урядом Німеччини. Контракт на постачання Skynex було підписано у грудні двадцять другого року, а до України Комплекс приїхав лише за рік. Зенітний комплекс є новітньою системою П П О, що має радар з дальністю дії п'ятдесят кілометрів, командний пункт і чотири гармати на тридцять п'ять міліметрів, кожна з яких оснащена, оснащена електрооптичними датчиками та радаром стеження. Під час наближення до цілі боєприпаси системи розкриваються, викидаючи сотні маленьких вольфрамових циліндрів, які утворять руйнівну хмару. Для цього кожен снаряд має датчик, що контролює їхню вчасну <clears throat> перепрошую, їхню вчасну роботу. Дальність ураження цілі сягає чотирьох кілометрів. Швидкість стрільби становить тисячу штук за хвилину. Skynex призначений для роботи по дронах та крилатих ракетах. Власне, ось такі от новини. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, яку зброю, на вашу думку, ще має отримати Україна від західних партнерів. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал.